Сплатити за харчування дитини у садочку або за порушення правил дорожнього руху, не відходячи від комп'ютера. На сайті ка пе ГІОЦ запрацювали нові сервіси. От як ними скористатись, розкаже Юлія Почивалова.
Проводити більше часу з дитиною, а не в чергах, щоби сплатити за її харчування у садочку. Батьки можуть це зробити на сайті ка пе ГІОЦ. Необхідно просто зареєструватися на сайті, увійти в особистий кабінет, натиснути відповідне посилання і вказати необхідні дані.
Батьки сьогодні вже можуть не чекати паперового, паперового повідомлення на сплату і завітати до сайту, де з витратами в хвилину здійснити ці оплати в режимі онлайн.
Власники картки киянина сплачують за харчування в дитсадку без комісії. Так само на сайті ка пе ГІОЦ можна відшкодувати штраф за порушення правил дорожнього руху та здійснити інші транзакції.
Працює можливість оплати штрафів за порушення правил дорожнього руху, що дуже зручно для водіїв, оскільки якщо п'ятнадцять днів не сплатити, то сума штрафу збільшується. Також на сайті є можливість оплати мобільного телефону, є послуга переказу з карти на карту, є можливість внесення показників приладів обліку.
Невдовзі сплачувати за житлово-комунальні послуги можна буде не лише у банках та в режимі онлайн.
Вопрос перспективы принятия денег в точках приема Центра коммунального сервиса с точки зрения удобства жителей города Киева – это вопрос времени, но я надеюсь, что эту задачу мы сможем решить в кратчайшие сроки, и уже в сентябре люди смогут пользоваться всем спектром подобного рода сервиса.
Тим часом місто планує розширити перелік фінустанов, які випускатимуть картку киянина.
Хочемо знайти ще як мінімум одного партнера, а не лише Ощадбанк, який би дозволив нам поширити сервіс і забезпечити швидкість видачі нових карт, щоб ми могли залучати нових людей до картки киянина. Це, як кажуть, головний напрямок.
До того ж, суттєва перевага картки киянина – її користувачі сплачують за житлово-комунальні послуги без комісії. Юлія Почивалова, Тарас Мишак, телеканал Київ.